Всім привіт! Сьогодні хочу показати мою нову посилочку. Як ви знаєте, вже цей блокнот я показувала в YouTube Shorts. Ми оформляли для нього сторіночку. В нього ще йдуть наклейки. Давайте відкриємо. Ці наклейки показують цінність. І також ще покажу блокнот з наклейками. Відкриваємо. Перша сторінка йде така в прозорому стилі. Друга йде для цін. Перша сторінка це за 50 гривень, а друга це за 100. Ми її оформляли. А також йде дуже багато ще таких ж самих сторінок.
Тут ще
Ми їх будемо оформляти. Тепер я покажу свій блокнот з наклейками у фіолетовому кольорі.
У нас іде такий великий блокнот з наклейками. З корейською.
Давайте відкриємо. Тут фіолетова обложка, ну і наклейки теж фіолетові. Но перші йдуть в червоному кольорі.
Тут їх багато, це такі на прозорих сторінках.
Можу показати. Давайте подивимося пару сторіночок перших.
Так їх тут дуже багато йде.
А також йде ще дуже-дуже багато сторіночок. Остання це така з мішкою і з украшаючими лентами. Ленти дуже багато на всіх сторінках.
А також у мене є наклейки з капібарою.
Також ще є наклейки з капібаркою, я вам їх покажу.